Якщо ця війна закінчиться перемогою Росії і інкорпорацією колишніх українських земель до складу Російської держави і фактичним відновленням Російської імперії, тому що ясно, що колишні радянські республіки будуть перелякані з точки зору свого майбутнього, це буде означати, що світ стає багатополярним, що сповнюється мрія Путіна, що у світі буде кілька головних гравців: Америка, Китай і Росія насамперед. А якщо війна буде продовжуватися, світ буде двополярним. Тому що, як ви бачите, зараз весь світ дивиться саме за розмовами Трампа і Сі Цзіньпіна як за головними розмовами. Тому інтерес Китаю в тому, щоб російсько-українська війна продовжувалася якнаймога довше, не приводячи ані до посилення Росії, ані до перемоги Заходу. Україна для Китаю ідеальний полігон на 20-30 роки цього сторіччя. Китай зробить все можливе, щоб війна тут продовжувалася, не закінчуючись, щоб наступив період ліванізації України і сприйняття світом як України території війни як норми 21-го сторіччя. Це один з головних інструментів перетворення світу на біполярний. Тому стільки, скільки буде продовжуватися російсько-українська війна, стільки світ буде біполярним. І Китай буде робити все можливе і неможливе, щоб Україна продовжувала бути полігоном для війни у 20-30-х роках цього сторіччя. Ось чому нам так важливо цю війну виграти, відбитися будь-якою ціною і стати частиною НАТО і Європейського Союзу. Альтернатива цього навіть не виграш Росії, а перебування України у ролі жертви війни протягом наступних 10-15 років. Через 3, 4, 5 років може закінчитися на час якийсь гаряча фаза війни, почнеться якесь перемир'я, яке буде вагітне новою війною, на яку Китай, звичайно, буде підштовхувати Росію, якщо вона не досягне своїх якихось стратегічних цілей. Так що про те, що в Україні буде мир, можна буде забути. Війна і Україна стануть європейськими синонімами і нормами, так як, скажімо, на Близькому Сході норма – це війна і Ліван. Ми наближаємося до цього стану досить стрімко, і про це треба усвідомлювати кожному громадянину, який знаходиться на території України, або тому, хто втік від російської навали в перші місяці і роки війни і сподівається до мирної України повернутися.